В. Всі знають, я не помилився. Не отримати. Давай, давайте, удачі всім! Миколай народився на території Миколай. В. Суддею. В. Єпископ.
З вересня учні початкової школи, починаючи з другого класу, долучились до гри Всеукраїнської шкільної ліги «Quiz». Це інтелектуальна гра, яка дозволяє об'єднати відпочинок, розваги та навчання одночасно.
Зірочки. 2 бали можна отримати. Святого Миколая часто зображують не самого, а з чотириногим.
Поміркуйте і скажіть, яке свято залишилося на Миколай. А Оленка так здивувалася, опанувала себе і чемно привітала сніг білий поля, ліки, озерця, аж ось.
Ми вже сьогодні працюємо над третьою грою, яка присвячена зимовим святам. Перша гра була присвячена темі «Осінь», друга гра «Суспільство і я». Звичайно, дуже цікава гра. Дає вона можливість нам узагальнити знання учнів з певних тем, всебічно розкрити і зрозуміти важливість і дотримання правил поведінки і в громадських місцях, і правил поведінки під час спілкування. Великий об'єм також є завдань, які сприяють повторенню навіть програмного матеріалу. Діти дуже докладно можуть узагальнити свої знання із тем пори року, життя тварин і рослин. Докладно можуть розповідати і узагальнювати свої знання з правил безпечної поведінки в будь-яких ситуаціях. Ну і сьогоднішня гра буде присвячена саме зимовим святам.
На рівні класу було сформовано дві команди та обрано двох капітанів. До початку гри діти переглядають відео по відповідній тематиці. Під час самої гри всі учасники обговорюють питання та, звичайно, мають встигнути дати відповідь за обмежений час.
Обирають вірну відповідь, і тільки тоді, коли вони доходять згоди, капітан може дати команду, що це запитання відповіли, і саме нажимає дану відповідь.
Ну, не складно взагалі-то для початкової школи?
Перше заняття було, перша гра пройшла не дуже так гладко у нас, трішки навіть і не встигла одна команда, бо там секунди біжать, тобто це на швидкість відповіді, це час є, да, певний час відводиться для цього.
Час є, да?
А ще дітки, ну, звичайно, один не могли вони прийти до одного якогось вирішення питання там, і це затримувало, звичайно. А вже другу гру там вже пройшло дуже гладко, вже капітан налаштував свою команду на певну роботу, дав їм певну установку на те, що треба робити, і говорив про те, що більшість завжди вирішує дане питання.
Головним у грі є саме командна робота дітей. Саме у таких інтерактивних проєктах вони навчаються комунікувати, використовувати набуті знання і, звичайно, мати змогу хоч на якийсь час об'єднатись усім класом наживо.